Вас вітає інформаційне служіння Одеського обласного об'єднання церков Є Х Б Одеса Баптист Інфо. З вами я, Наталія Строганова, з оглядом останніх новин на сайті об'єднання. Ви дивитесь новини Odesa Baptist Інфо. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, поширюйте посилання на це відео добрим людям. Коли YouTube бачить активності глядачів, він показує відео у рекомендаціях. Це послужить тому, що більше людей прославить нашого Господа. Мільйон. Плани О Н Ц на дві тисячі двадцять четвертий рік. Вже в січні в Одесі запрацює стаціонарна місіонерська школа. Це частина ініціативи, яку пастор Руслан Шеринга, керівник відділу О Н Ц в області та комітету О Н Ц В С Ц Є Х Б, опублікував нещодавно на каналі Є Х Б Братство. Буде відкрито п'ятдесят нових церков. До служіння буде залучено тисячі служителів. На все про все буде потрібен один мільйон доларів. Можна в гривнях.
Наша мрія полягає в тому, щоб кожна помісна церква нашого об'єднання вона була долучена до О Н Ц. Тому ми, як комітет О Н Ц, сьогодні хочемо надихати наші помісні церкви. Ми хочемо говорити про важливість організації нових церков, тому що це Божий задум. І ми допомагаємо формувати бачення і формувати команди і втілювати це в життя. Відносно планів на наступний рік ми плануємо, по-перше, сформувати дуже потужні активні команди в кожному обласному об'єднанні, а також напрацювати стратегію розвитку О Н Ц в обласних об'єднаннях. Друга наша ціль – це проведення місіонерського саміту, який планується на двадцять друге — двадцять четверте березня. Також ми плануємо провести чотири регіональні конференції для засновників нових церков і хочемо сформувати єдину базу, яка відображала б рух О Н Ц в нашій країні і в нашому Союзі.
Організація нових церков – невід'ємна частина втілення заповіді Ісуса Христа. Новоутворена спільнота віруючих є наслідком поширення Божого Царства у силі Святого Духа. Комітет О Н Ц має велику мрію – досягти для Христа щонайменше сто тисяч людей через утворення тисячі нових церков в Україні до дві тисячі тридцять шостого року.
В церкві село Біленьке рукопокладено пастора. двадцять шостого листопада в церкві Є Х Б село Біленьке посвячено пастора. Громада та служителі благословили на пасторське служіння диякона Віктора Губенко. Молитву з покладанням рук звершили пастори Володимир Корбут, відповідальний за Овідіопольський район, Валентин Лопашко, відповідальний за Білгород-Дністровський район, та Вахтанг Мчедлішвілі, церква С М Т Сергіївка. На урочистому богослужінні пастори надали настанови з Божого Слова. Співами прославила Господа молодь. Віктор Антонович Губенко, шістдесят четвертого року, народився у селі Вільне Запоріжжя Миколаївської області. Увірував та прийняв водне хрещення в церкві Є Х Б у селі Біленьке у дев'яносто шостому році. Та з тих пір від щирого серця служить Господу. Проповідує слово. Разом з братами, коли в дев'яностих для церкви була викуплена будівля сільського магазину, відбудував молитовний будинок. У п'ятнадцятому році був посвячено на дияконське служіння. Згодом, у вісімнадцятому році, диякон Петро Небога передав Віктору Антоновичу відповідальність за помісну громаду. Віктор Антонович десять років як вдовець, має двох дорослих доньок та п'ять онуків. Одеські пастори обговорювали зміст церковних богослужінь двадцять дев'ятого листопада в церкві «Благодать», де пастор Ігор Кучер зібралися пастори одеських баптистських церков. Традиційне спілкування було об'єднане темою «Лекс Оранді, Лекс Креденді» – богослужіння як інструмент формування та вираження богослов'я спільноти. Доповідав ректор О Б С доктор Олександр Гетченко. Сестри та диякони приготували затишну та смачну гостинність служителям. Яким чином зібрання громади сповідує спільну віру? Як впливають особисті переконання або характер служителів на богослужіння? Чи саме в те ми віримо, що проголошуємо? Багато подібних питань підіймалося богословами. Олександр Геннадійович звернув особливу увагу на тріаду – зміст, структура, стиль богослужіння, де зміст більше пов'язаний з Божим откровенням та спасінням, його кульмінацією в Ісусі Христі. Структура – це ті елементи збору проповіді, трапези Господні, розпуску, завдяки яким богослужіння отримує певну стійкість. Стиль – середовище, у якому відбувається богослужіння. Говорячи про це, вчений показав, що зміст – це найважливіше та незмінне, структура може бути варіативною, а стиль залежить від помісної спільноти. Головна мета богослужіння – поклоніння Богу. Але коли ми робимо богослужіння елементом формування людини, тоді воно перетворюється на інструмент маніпуляції. Це є небезпечно саме по собі. Тому в центрі має знаходитися Бог, Його откровення і наша відповідь Йому. Тема викликала інтерес, питання та обговорення багатьох учасників. Після закінчення пастори ділилися нотатками, спогадами та практичними ідеями.
Стратегічну конференцію в Ірпені відвідали посланці з Одеського об'єднання. двадцять третього — двадцять четвертого листопада в Ірпені в І Б Ц зібралося сто вісімдесят служителів В С Ц Є Х Б з усієї країни, пастори, керівники та керівниці відділів об'єднань та служінь. Команда Одеської області взяла в конференції активну участь. Напередодні конференції Рада В С Ц мала зустріч окремо. Під час конференції, крім загальних зборів, пройшли робочі зустрічі у комітетах, де розглядали шляхи подальшого розвитку служіння. Як доглядати за малорухомими та людьми з інвалідністю? В Одеській богословській семінарії з чотирнадцятого по вісімнадцяте листопада волонтери та служителі вчилися доглядати за малорухомими та людьми з інвалідністю. Навчання провели фахівці асоціації HomeCare. Тепло Різдва. п'ятсот коробок від Дому молитви. Голова Одеського обласного об'єднання пастор Олександр Димов закликав церкви приєднатися до ініціативи церкви Дім молитви з Одеси та зібрати подарунки на Різдво для захисників країни. У запрошенні пастор Юрій Мандрик з Дому молитви пропонує усім охочим спеціальні різдвяні коробки та перелік подарунків, якими його можна заповнити. Усе детально написано в оголошенні. Малі групи посеред тижня «Світло життя». Одеська церква «Світло життя», відповідальний місіонер Артем Бабенцов, що на Таїровому, практикує малі групи. Це служіння вкрай важливе для кожної спільноти. Малі групи, написав Артем, показують, що церква жива та існує спілкуванням на тижні. Неможливо будувати відносини з Христом і не будувати відносини з людьми. У Біблії написано Дії два, сорок шість, сорок сім. І кожного дня перебували вони однодушно у храмі, і, ломлячи хліб по домах, поживу приймали із радістю та в сердечній простоті, вихваляючи Бога та маючи ласку в усього народу. І щоденно до церкви Господь додавав тих, що спасалися.
Тож життя церкви «Світло життя» складається не тільки з традиційного недільного зібрання. У церковному щоденнику є й гість, пастор Олександр Орищин, відомий спікер та церкви «Оновлення», місто Львів, і світлини про поїздку на Херсонщину, і яскравий та смачний звіт про свято подяки, і навчання та неформальної події. У новому приміщенні життя громади насичене та корисне. Пастор Гукасов у Дружківці. Пастор Едуард Гукасов Дім молитви Одеса із командою відвідали прифронтову Дружківку. Брати привезли домашню випічку від сестер та організували місцевим відпочинок у мобільній лазні на колесах. Це викликало масу позитивних відгуків. Відвідали Дружківську церкву. Пастор Гукасов поділився словом підбадьорення від Господа з місцевими братами та сестрами. Як зберегти кохання всупереч всьому? вісімнадцятого листопада в Ізмаїльській церкві Є Х Б Дім молитви, де пастор Анатолій Раца, сімейна конференція півдня області зібрала близько сто двадцять чоловіків з дружинами, щоб навчити зберігати кохання у шлюбі. Вів конференцію пастор Володимир Раца. Вітальне слово надав голова обласного об'єднання пастор Олександр Димов. Гість конференції пастор Олександр Орищин, директор Інституту лідерства управління та коучингу, викладач У Б Т С. Виклав основну тему зібрання «Як зберегти кохання всупереч всьому». Відкрив спілкування пастор Петро Наконечний, відповідальний за сімейне служіння по області. Петро Миколайович розповів про подію детальніше. Це був справді чудовий і благословенний час для сімей. В церкві Дім молитви зібралися сім'ї ізмаїльських церков із деяких церков регіону.
Проповідь пастора Олександра Орищина була на основі текстів Нагорної проповіді Христа. Спочатку був текст Матфія сім, двадцять чотири, двадцять сім, в якому йдеться про дім, що може будуватися на піску або на камінні. Олександр запропонував п'ять каменів для фундаменту сім'ї. Блаженні милосердні, лагідні, чисті серцем, блаженні миротворці, блаженні голодні до Слова Божого. І всі ці тексти розглядалися з перспективи сім'ї. Ці каміння треба скріплювати як бетоном, молитвою. Друга частина конференції ґрунтувалася на тексті «Брати і сестри мої, вважайте для себе за радість велику, коли на долю вашу випадають різні випробування». Як проходити турбулентний період бурі в житті сім'ї? Стало зрозуміло, що треба, по-перше, мати ціль. Коли є ціль життя сім'ї, то бурі роблять її стійкішою, а кожного терпеливими. А по-друге, щоб пройти цей час, просити мудрості у Бога. В кінці конференції відбулася панельна дискусія. Пастори та відповідачі відповідали на запитання залу. Підсумував висновки пастор Анатолій Раца. Захід супроводжувався чудовою місцевою молодіжною музикальною групою. Організатори змонтували дуже атмосферне відео з ароматом кави, смаком здоби, посмішками, радістю спілкування та спогадами про чудовий час.